Товаришу Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, особовий склад Головного центру на честь вашого прибуття вишикуваний. Начальник Головного центру зв'язку полковник Сєткін.
Радий можливості сьогодні брати участь в врученні прикордонникам сучасної, високоефективної техніки, які ми отримали від наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Це засоби військового радіозв'язку різних типів виробництва компанії «Харріс» загальною вартістю понад 21 мільйон доларів США. Це майже півмільярда гривень. Ця техніка значно підвищить ефективність ваших дій, ефективність охорони і оборони державного кордону. Вона дозволить організувати захищений телефонний зв'язок між підрозділами прикордонної служби та значно покращити взаємодію з підрозділами Збройних сил України. Вона дасть змогу ефективніше протистояти засобам радіоелектронної боротьби агресора. І ми дуже вдячні нашим партнерам Сполучених Штатів Америки за цю допомогу і за цю підтримку. Особливо приємно сьогодні разом з міністром, з головою служби вручити ключі від нового житла. Цього року для забезпечення житлом військовослужбовців Державної прикордонної служби бюджетом виділено понад 200 мільйонів гривень. Це дасть можливість забезпечити житлом і вручити нові квартири більш як 320 військовослужбовцям лише цього року.
Підполковник поліції.
Вітаю вас, пане підполковнику. Бажаю вам гарного служби.
Служу українському народу.
Дякую. Бажаю, щоб впевнений в тому, що ми передаємо це обладнання.
Українського народу.
Вітаю вас.
Служу українському народу. Українському народу. Старшина Яковенко.
Вітаю вас.
Дякую.
Благодарю за службу.
Поход носимая радиостанция, да, с аккумулятором, зарядное устройство, видите, антенны, которые дипольные разворачиваются, имеет гарнитуру в походном варианте, вес, вага 12 кг, забезпечує зв'язок до 700 км.
Ну, понятно, да.
Інше там.
І його росіяни не можуть ні подавити, ні заглушити, ні не розшифровувати.
Угу.
Якраз цього.
Радіостанція має постійно пригаючу радіочастоту, яка змінюється.
Самый сильный
Саме, да. Частота змінюється протягом одної секунди 1000 разів.
Прекрасно.
Тоже радіостанція ультракороткохвильового діапазону, носима. Значить, забезпечує зв'язок до 30 км. Ось воно в походному варіанті на військовослужбовці. Має різні типи антен. Це плечові, можна і так за плече зацепити, нести там.
Угу.
Це короткий штир, є длинний штир, є диполь. Також має зарядний пристрій. Акумулятор тримає до 12 годин.
Угу.
Зв'язок забезпечує до 30 км. То, що стосується передачі голосу, даних, вона така сама,
Ну, важкі такі, да?
як попередній зразок. Ну і цей варіант радіостанції — це радіостанція портативна. Значить, забезпечує зв'язок до 15 км. Також має можливості попередніх радіостанцій і що стосується передачі голосу, передачі даних, в тому числі оцю постійно пригаючу частоту, яка змінюється. Має різні типи антен, гнучкі, стрічкові.
Ну, мы понимаем, что это лучшее, что есть сейчас в мире.
Найкраще.
Так.
Дякую.
Так, ці радіостанції значно краще.